Ну от вам запитаннячко від Івана. Чи можна повністю позбутися від залежностей? І цей учасник зі мною вже рік часу. Уявіть собі, якщо він за рік часу задає це запитання, значить раціональне харчування, він покладав на нього великі надії, що воно саме допоможе закинути деякі навіть наркотичні, скажімо так, речовини. Так? Я скажу, що насправді в раціональному харчуванні в подальшому люди позбуваються великої кількості звичок, бо зараз, якщо подивитися, ви заходите в магазин, і велика кількість продуктів, які там продаються, вони мають з собою слід. Слід, коли ви маєте залежність від цих продуктів. І коли в раціональному харчуванні людина за рік, наприклад, з 100 продуктів, туди відноситься кофеїн, там, туди відноситься високої переробки продукти різних видів, та, рідини, цукровані, тому подібне. Та? Великий спектр продуктів, можливо, якщо розібрати по деталях, більше 100. Виходить, що саме ця людина позбувається і де вона залишається. Є дуже сильні, та, як кофеїн, наприклад, що ми обговорювали, алкоголь. Люди не можуть повністю позбутись цього, бо це якісь традиції, це якісь звички, це якась внутрішня поставлення, яку вони отримували. І, в принципі, це сімейно духовно, так, коли люди беруть сім'єю, їдять собі, випивають, це нормально, для них це нормально. І їм цю норму не хочеться вимикати, бо ця норма руйнує їх. Якщо вони виходять з суспільства, соціуму, а людині важливо бути соціальним. Тому давайте от там алкоголь, кофеїн – це вже сприйняття таких дуже сильних груп людей, які готові просто вимкнути це харчування, які готові повністю вийти з діапазону нещастя, які кажуть, я беру своє життя під свій контроль, все, задовбало. Ось такі люди, так, вони зможуть. Але інші погані продукти, які люди споживають, шкідливі, в них є шанс позбутися цих продуктів. І ось відбувається це приблизно близько року часу. Іван пише, що насправді позбувся смаженої їжі, позбувся цукрованої їжі. Він не може їсти вже торти, тому що вони якісь хімічні бомби для нього. Да? Рецептори почали нормально функціонувати. Але позбутися в нашому всесвіті від всіх наркотичних засобів, якщо слони навіть, та, уяви собі, живуть далеко від суспільства, собі затоплюють фрукти в землю, а потім їх дістають і п'ють там вже з етиловими молекулами. Ось дають бродити період певний. Що тут можна говорити про людей, нас, розумних? Ми теж деколи хочемо доторкнутися до того, що зробить день веселішим, бадьорішим. Якщо ти навчитися робити ще й з харчуванням раціональним, це супер. Бо зараз якраз готується саме один з проєктів, назву його, те, що зареєстрована назва, це «Раціональний кухар». Ось там буде Те, де люди, які навіть не доторкались до мого персонального супроводу, зможуть поступово навчитися для дому, для сім'ї, для родини готувати ті страви, які будуть корисними і смачними, і мати хороше поєднання продуктів, які не перешкоджають один одному для засвоєння. Ось така десь моя міні-місія, яку ми будемо впроваджувати. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що рухаєтесь вперед. Мені приємно, що я працюю саме з такими сильними людьми, як ви. Дякую за те, що дозволяєте собі змінюватися. Це насправді важливо. Мало людей можуть дозволити собі змінюватися, а ви дозволяєте. Обіймаю. Підписуйтесь.